Добрий день, маленькі друзі! А чи добре ви знаєте види транспорту? Давайте перевіримо. Подивіться, обручі – це дорога. Я буду їздити по дорозі. На якому виді транспорту? Правильно, машина. А зараз? Вірно, літак. Молодці. А зараз? Правильно, потяг. Молодці. Послухайте та швидко відгадайте вид транспорту. Що це? Правильно, це машина. А це?
Літачки приготувалися, полетіли.
Літак. Молодці. А зараз? Потяг. Що це? Автомобіль. А зараз?
Приготувалися, полетіли.
Відгадали? Це літак. І знову потяг. Клас! Молодці, малята! На все добре!